Хочете отримати громадянство Польщі? Тоді уважно слухайте. Є два способи: або надання громадянства, або визнання громадянином Польщі. В чому різниця? Дивимося далі. Надання громадянства Польщі – це безпосередньо подання заявки внеску на президента, в якій зрозуміло, що треба розписати по максимуму своїх заслуг і чому саме ви хочете стати громадянином Польщі. Другий спосіб – це визнання громадянином Польщі, тоді внесок подається безпосередньо через воєводу, виконавши відповідні вимоги. Є різні вимоги для визнання громадянином Польщі. Перший спосіб, як можна отримати це громадянство, це якщо дотримати всі вимоги. В першу чергу це проживання на території Польщі, зрозуміло, що і бути на статусі резидента або на карті сталого побиту не менше три роки. Крім цього, ви повинні мати стабільне та регулярне джерело доходу, а також юридичне право на житло. Другий спосіб отримання громадянства через визнання громадянина Польщі може бути в тому випадку, якщо у вас є шлюб з громадянином Польщі. Тоді у вас повинно бути мінімум три роки офіційного шлюбу з громадянином Польщі, і ви повинні проживати на карті сталого побиту або на карті резидента мінімум два роки. Ну і зрозуміло, що знаходитеся в цей період на території Польщі. Третій спосіб. Якщо два роки безперервного перебування на території Польщі на основі посвідки постійного проживання, яка видана на основі статуса біженця, не путайте зі статусом У К Р, тоді також можна отримати визнання громадянином Польщі через воєводу. Є також інші способи, але ми на них не звертаємо увагу, тому що то вже йдуть як винятки. Якщо виникли питання, пишіть, радо буду відповісти всім.